По духу ми розуміємо, що потрібно в Україні зміни, особливо в економіці, тому що ми бачимо, що політична ситуація як би не змінювалася, економіка залишається на тому місці і навпаки, скажімо, з кожним роком все гірше і гірше. Нам треба розуміти, що нам потрібно будувати Україну, а будувати починати з, з міцної фундамента, а міцна фундамент – це якраз економіка. Тоді вже можна вже набудовувати і соціальні здобутки, і соціальну справедливість, і все інше. Я переконаний, що Наталія Юріївна – це та людина, яка знає, що таке бізнес, вона неодноразово е- вийшла із бізнесу і, і знає, що малий таке бізнес, що середній бізнес. Е- Себе як голова в комітету е- проявила дуже ефективно, тому що ті всі законодавчі ініціативи, які е- працювалися на те, щоб підняти якраз малий і середній бізнес, е- це я переконаний, що це якраз шлях України. Я переконаний, що нашою міцною командою ми зробимо і наші всі ідеї щодо нової економіки, щодо нового підходу до економіки, вони будуть впроваджені в життя.